Всім привіт! Вирішили ми трохи модернізувати наш подрібнювач гілок, тому що він стоїть у нас без, зроблений, верніше, без коліс. І він трошки важкуватий, якщо його десь транспортувати. У нас були ось такі колеса. Купили ми резину і зараз, зараз будемо їх якось сюди, приладнувати сюди. Приварили ми сюди такий кутник і зараз до нього приваримо ось так таку оську для коліс. І тоді поставимо колеса. Очі. Все, приварили ми цю оську, обрізали її. Тут наварили такий ще кусок проволоки, щоб воно далі не впирало в цю. <coughs> Зараз кладемо так. Але в нас тут підшипники оці, аж тут вони сходяться туди. Тому ми вирізали ще таку е, розпорну втулочку. І зараз ось так виходить. <clears throat> Зараз тут також щось наваримо ще. І думаю, буде нормально. Вирізав я ось таку ще втулочку, шайбу. Зараз я її отак прикладу сюди і легенько пару раз при, привару. Якщо щось потрібно буде зняти, взяв болгарочку, легенько щесанув і зняв. Я тут сотню не буду йти цим подрібнювачем гілок. Якщо його десь перетягнути там полегенько, я думаю, що воно буде нормально і не. Якщо зараз тут починати мудрувати, нарізати різьбу, треба шукати лерку, треба багато затрат, яких непотрібних затрат. А так воно собі буде триматися і буде нормально працювати. З цієї сторони так само зроблено, як з тої сторони. Ось так я зробив такі втулочки. І їх легенько прихватив, якщо потрібно, болгарочкою зрізав і поміняв, що потрібно. Так само тут. Щоб не придумувати велосипеда. Спочатку ми думали ставити ось такі колеса, але е, ці колеса трошки вони непрактичні, тому що якщо твердий е, ґрунт чи тверда поверхня, то вони будуть їхати. А якщо трошки сніг чи болото, вони будуть е, застрягати. Тому ми їх з одної сторони поставили ці колеса, а зараз з другої сторони, з цієї сторони, з цієї сторони будемо придумувати ці колеса. Ну і зараз перемуштруємо їх, тоді покажу, що воно вийшло.
Зараз сюди ми приваримо такі пластини, я вже тут позначив. І до них прикріпимо, прикрутимо колеса. Ось так, ось так вони мають бути, але будуть ще прикручуватися вони до пластин. Їх можна було б приварити, але зараз цей метал такий, що я не привару, я спалю його більше, ніж привару. Ну і зараз виріжу ці пластини, попросверлюємо отвори і будемо сюди їх прикріпляти. Повирізав я пластини, попросверлював отвори, так вже виставив все. Може, воно тут не дуже так симетрично з розмірами, але це воно, скажімо так, не принципіально. Ну і зараз поприварюю тут і тут, і тоді прикрутимо. Ну і вже думаю, що буде все готово. Поставили ми вже ці колеса, ось так вони прокручуються. Чому ці болти такі довгі? Тому що спочатку думали, щоб оцю пластину приварювати сюди наверх, а це просто прикладати і так стягувати. Але потім передумали і поставили ось так. І болти довгі, але вони тут мішати нічого не будуть. Ну і все, зараз ставимо на колеса і їдемо працювати.
Дивіться, які тут машина.
Керуй.